Люди з діабетом 2 типу, які регулярно приймають інгібітори протонної помпи ІПП, мають більшу частоту серцево-судинних ускладнень. Використання ІПП пов'язане з відносним збільшенням частоти інфарктів міокарда на 34%, серцевої недостатності на 35% та смертності від усіх причин на 30%. ІПП являють собою клас препаратів, що широко використовуються як безрецептурно, так і рецептурно для зниження шлункової секреції, лікування гастроезофагеально-рефлюксної хвороби та інших кислотозалежних захворювань. Клас ІПП включає широко використовані препарати, такі як езомепразол, лансопразол та омепразол. Отже, якщо у вас діабет другого типу і є показання до прийому антацидів, замініть ІПП на інгібітори H2 гістамінових рецепторів циметидин, ранітидин, нізатидин або фамотидин, або періодично перемикайтеся між цими двома групами препаратів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.